Що ти вже при роботі? А що ти складаєш?
Складаю, бо готель замовив.
Ага.
Як я кажу, знаєш, себе треба любити, Натальцю. Навіть от рушники вдома білі, то себе треба любити. Ти подивися, скільки в мене вже висить для рук рушник. Курва, кульки літають, знаєш.
Та візьмеш собі ще.
Скільки в мене вже лежить, стоять рушники біленькі, знаєш. Руки витирати, ну ще шампану то вже всі витираються, перу хоч би що. А білий висить, ще всі, ну, знаєш, сумніваються і Віталік, і Моніка.
Ну, то я теж заходжу, я ліпше якісь там.
І Моніка в них хоч сумнівається, знаєш, брати білий рушник, знаєш. Сумнівається, хоч та беріть, я кажу, а чого ви не берете ті рушники? Віталій кричить, дай мені рушник. Я кажу, там білий є. Він каже, ні, я білий не хочу. Кажу, дай мені другий. Я кажу, ну та, бо по білому зразу видно, знаєш. То як ми з Софою говорили, а Софа каже, ти знаєш, тако як приїжджаю завжди десь відпочивати, білі рушники. Каже, дивлюся на них, каже, так мені шкода витиратися. А я кажу, а чого шкода? А вона каже, та ти знаєш, а я кажу, то бо треба файно мити водою, кажу. Як файно си помиєш, то вже тоді не шкода, ну що я неправду говорю? Ну я не знаю, я, наприклад, для мене рушники, то та ти знаєш, скільки в мене рушників?
Угу.
Для мене то ще було до того, як був інтернет-магазин. У мене рушники, нижня білизна. Та яке, то є моє. Я з тим живу, або я собі замовила ще один комплект постілі. Знаєш, я не знаю, я то люблю. Я хотіла на день народження, знаєш, вдіти собі новеньку, але не встигло прийти. Але вже треба поміняти постіль. Думаю, може нині, може завтра, може післязавтра. Знаєш, ну, так се починає зразу, знаєш, шкодувати, шкодувати.
Починається нині, завтра, післязавтра. Найме лежить, так?
Ну, ні, в мене такий номер не проходить. Я взяла кавалерка кухонні рушники до хати. Віталій каже, на що тобі, та ти маєш. А я кажу, та най буде, бо може комусь подарувати, так би під рукою було. Віталій за 2 дні приходить, каже, подарувала сама собі, каже. <laughs> Я кажу, так, кажу, бо в мене кухонні рушники мають бути завжди, знаєш, та ти знаєш, під рукою. У мене кавалерка як починає, курва, от трошки похолодає, так починає мене кусати все, курва.
Усюди, в кожному кутку.
Маю зробити 10 комплектів, знаєш.
Зараз то що, типа, баня і обличчя?
Баню і обличчя. То всюди ми були в трьох синах, там тако заходиш, і там білі рушники. Правда, їм треба трошки вже поміняти рушники, ну, але я вже так нагло не буду їм, знаєш, намікати, де можна поміняти.
<laughs> Ти вже то зробила.
Ні-ні, я їм не буду намікати, що такі м'ятонькі, файні. Знаєш, я би хотіла сьогодні Може, ти би мала бажання зі мною в Дрогобич скочити?
Їде.
Я хочу Віталіку якийсь тонший халат, знаєш?
Ну та, то вже трошки бажати.
Королева немає, треба, знаєш, тонший халат, тому що той грубий, то вже трошки перебор. Знаєш? Курва, зимою в тому халаті, літом в тому халаті, кавалерка пише Галина, що халатів немає.
Як ялинка.
Та є кавалерка, але... Так, ти не маєш роботи, я ти можу тако дати легосенько, знаєш?
Вже, все, я вже проробила.
Я так легонько, не ходячи, як захочеш, то могла би теж підпасувати, знаєш, то де?
Ну. Та йду, йду, все.
Ну, давай.